Молдова – країна з населенням два цілих чотири десятих мільйона жителів у дві тисячі двадцять четвертому році, де більшість населення розмовляє румунською мовою. Про те, в чому полягає різниця між молдаванами та румунами, а також про інші народи, які живуть на території Молдови, ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. Молдавани, як і румуни, відповідно до мігрантської теорії, найбільш популярної в західних країнах, походять від волоських племен, які спочатку жили на Балканах, у гірських районах Сербії, Болгарії, Боснії та Північної Македонії і були відтіснені туди слов'янами, які прийшли з півночі. У свою чергу волохи були нащадками романізованих у часи Римської імперії іллірійців та фракійців. З тисяча сто вісімдесятих років волохи починають заселяти Валахію, тобто південну частину сучасної Румунії, а після монгольського вторгнення на запрошення угорців для того, щоб укріпити східні кордони Угорського королівства, волохи селяться у гірських районах Трансильванії. У чотирнадцятому столітті волохи з Трансильванії перетинають Карпати у східному напрямку і починають селитися на землях колишньої південної частини Галицько-Волинського князівства, яка була до того спустошена татарами. Згодом там утворюється Молдавське князівство, спочатку зі столицею в Сучаві, а згодом у Ясах. Обидва міста знаходяться зараз на території Румунії. Є також теорія, що румуни і молдавани походять від романізованих даків, але вона менш доказана і найбільше поширена в Румунії та в країнах колишнього Радянського Союзу. Молдовське князівство було спочатку васалом Угорщини та Польщі, а згодом Османської імперії. У цей час південна частина сучасної Молдови та південь Одеської області України, так званий Буджак, була безпосередньо під османським контролем, і там проживала тюркська Буджацька орда. У тисяча вісімсот дванадцятому році Російська імперія завоювала східну частину Молдовського князівства, тобто територію сучасної Молдови, а також Буджак, і створила там Бессарабську губернію з центром у Кишиневі, в той час як основна частина Молдови зі столицею в Ясах залишилася васалом Османської імперії.
У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Молдавія та Валахія об'єдналися, і дана держава згодом отримала назву Румунія, оскільки валахи і молдавани розмовляли романською мовою, яка походить від мови римлян, тобто латини. Дана назва була обрана як спільна назва для волохів і молдаван. Бессарабія залишалася у складі Російської імперії до її розпаду. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році там було проголошено Молдавську демократичну республіку, парламент якої згодом проголосував за об'єднання з Румунією. До речі, у часи Російської імперії у Південній Бессарабії, яка була позбавлена більшості свого тюркського населення, окрім молдаван та українців, осіло багато православних гагаузів та болгар, які переселилися туди з Османської імперії через релігійний гніт. За даними генетичних досліджень, гагаузи мало чим відрізняються від інших жителів Балкан, тому ймовірно, що за походженням вони були болгарами або греками, які перейшли на турецьку мову, зберігши при цьому свою релігію – православ'я. Історичною батьківщиною гагаузів був район міста Варна в Болгарії. У тисяча дев'ятсот сороковому році Радянський Союз окупував територію сучасної Молдови і відібрав її в Румунії, де була створена Молдавська ер ес ер, до складу якої також було приєднано Придністров'я, яке було раніше автономією у складі у ер ес ер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Молдова проголосила незалежність. У цей час багато політичних та національних лідерів Молдови хотіли приєднати її до Румунії, але через війну в Придністров'ї та Гагаузії цього так і не вдалося зробити. До речі, вперше над будівлею парламенту Молдови було піднято румунський прапор, і тільки згодом його було змінено і розміщено в центрі герб Молдови, для того, щоб він відрізнявся від румунського. За даними перепису дві тисячі двадцять четвертого року, не включаючи Придністров'я, молдавани становили сімдесят шість кома сім відсотка від населення, румуни вісім відсотків від населення, це в основному місцеві молдавани, які вважають себе румунами за національністю, українці п'ять цілих одна десята відсотка, гагаузи чотири відсотки, росіяни три кома чотири відсотки, болгари один кома шість відсотка.
На карті праворуч бачимо, що молдавани домінують майже по всіх районах Молдови. Вони тут позначені фіолетовим кольором. Українці, які позначені салатовим кольором, їх найбільше на півночі, де є багато українських анклавів. Гагаузи, які позначені фіолетовим кольором, живуть в основному на півдні, у гагаузькій автономії. Болгари, які позначені коричневим кольором, теж живуть на півдні, біля кордону з Україною. Росіяни розсіяні в основному по великих містах. За переписом дві тисячі двадцять четвертого року мовою повсякденного спілкування в Молдові молдавська була для сорока шести відсотків від населення, румунська для тридцяти трьох кома двох відсотків від населення, російська для п'ятнадцяти цілих трьох десятих відсотка від населення, гагаузька для двох цілих трьох десятих відсотка, українська для двох відсотків і болгарська для нуль цілих восьми десятих відсотка. Причому в даному випадку молдавська і румунська мови – це те саме. Питання тільки в тому, хто як її називав. Разом даною мовою у повсякденності розмовляє сімдесят дев'ять цілих два десятих відсотка від населення. Молдавська мова є діалектом румунської, і між ними різниця приблизно така, як між американською і британською англійською. Також у молдавському діалекті є багато російських запозичень. Після здобуття незалежності молдавська мова була переведена з кирилиці на латиницю, окрім Придністров'я, там досі користуються кирилицею. До речі, на території сучасної Румунії у князівствах Валахія та Молдавія до їхнього об'єднання теж використовувалася кирилиця, правда, її місцевий варіант, а не російський. Як бачимо з карти ліворуч знизу, румунська мова поділяється на два наріччя – північне і південне. Молдавська мова належить до північного наріччя, тобто до того самого, що й діалекти Трансильванії. Мабуть, це пов'язано з тим, що молдавани колись примігрували з території Трансильванії. Мови нацменшин, тобто українська, болгарська, гагаузька, поширені в основному по селах. У містах представники даних національних меншин переважно розмовляють російською. У всіх школах для нацменшин викладання теж здійснюється переважно російською. У зв'язку з цим, наприклад, у Гагаузькій автономії навіть по селах діти вже переважно говорять російською. Через це уряд автономії у тисячу, ой, у дві тисячі вісімнадцятому році Запровадив у місцевих школах викладання деяких простих предметів гагаузькою мовою. Проте навряд чи це допоможе, бо більшість предметів все одно викладаються російською. На карті праворуч ми бачимо, молдовська мова позначена жовтим кольором, румунська – оранжевим. Дана карта праворуч показує мову повсякденного спілкування по районах. Російською мовою найбільше розмовляли, наприклад, у місті Бельці, яке знаходиться на півночі. Російська мова позначена червоним кольором, там нею розмовляли майже половина населення. І також на півдні, у Гагаузії. За переписом дві тисячі двадцять четвертого року християни становили дев'яносто сім цілих чотири десятих відсотка, православні – дев'яносто чотири кома три відсотки. Більшість православних у Молдові належить до Російської православної церкви і дотримуються юліанського календаря, а меншість до Румунської православної церкви і дотримуються новоюліанського календаря. У Молдові на державному рівні і двадцять п'яте грудня, і сьоме січня є вихідними днями. Подарунки на Новий рік дітям у Молдові приносить Мош Крачун. Це слово перекладається як «різдвяний прабатько». Чому він, незважаючи на свою назву, приносить подарунки дітям на Новий рік? Можливо, це через радянський вплив. Бо в Румунії, наприклад, він приносить подарунки на Різдво. Уніонізм – це рух за об'єднання Молдови та Румунії. Відповідно, прихильників даного руху називають уніоністами. І відсоток його прихильників у Молдові поступово зростає. Наприклад, за даними опитувань, на референдумі за об'єднання проголосували би у дві тисячі шістнадцятому році дев'ятнадцять відсотків від населення, у дві тисячі вісімнадцятому році двадцять п'ять відсотків, у дві тисячі двадцятому році тридцять сім відсотків від населення. Хоча залежно від того, як ставити питання. Наприклад, на опитуванні у дві тисячі двадцять першому році на питання, якщо ви будете впевнені, що зарплати і пенсії зростуть до рівня румунських, ви проголосуєте за чи проти об'єднання, п'ятдесят відсотків сказали, що проголосували б за. Уніоністи часто влаштовують демонстрації за об'єднання з Румунією, наприклад, як ми бачимо на фото праворуч. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, а в коментарях напишіть, як ви ставитеся до об'єднання Молдови та Румунії. До побачення!